Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо з вами розклад. По можливості, хто може, задонатьте. Під цим відео я покладу, закріплю ссылочку на РЕБ для 143-ї бригади. Зараз я зроблю розклад з вами, мої дорогенькі. Вчора я виставила інформацію кричущу. І дивіться, я зараз хотіла задати питання. Перед відео я, хто дивиться мене давно, знає, я мішаю, я настраююсь і потім включаю камеру. Випала вежа. Я запитувала в собі, навіщо наших кидають на м'ясні штурми, щоб знищити. До речі, запитання було не моє, а волонтера пані Олени. Ви, можливо, вже чули про неї. Це від неї я дістаю всю інформацію. У мене телефон зараз забитий від неї інформацією, голосовими повідомленнями, кричущі. Зараз я назву декілька бригад, просто щоб ви розуміли, які саме попали в цю критичну біду. Перша була 72-га, от кажу так, як вона мені каже. Потім була 54-та бригада, і тепер 110-та, і плюс ще 30-та бригада. Можливо, ви чули, можливо, ваші рідні, можливо, ви з ними не маєте зв'язку з цих бригад. Так знайте, що їх кинули на м'ясні штурми. Без артилерії, без прикриття, без нічого. Розумієте? Давайте подивимося, навіщо наших кидають на м'ясні штурми. Ну, таро показало, але ще раз. Щоб стримати, щоб могли... Договорняк. Договорняк тут. От добре хтось вчора написав, верніше, я ночі зараз роблю, це ще сьогодні. Хтось написав, що це договорняк. Ось дивіться, я вчора виклала допис. Бачите, який довгий, це військовий написав, здається, з 110-ї бригади. Почитайте і дайте свій коментар. А ми поїхали далі. Тобто, бачите, я трошки нервуюсь. Так. Утилізувати, знищити, здати території. Називайте, як хочете. Тут все в одному. І це все по договору. Видавлюють те, про що домовилися.
Я як слухала її повідомлення, а там хто дає накази? Сирський, Шмирський, а далі не буду казати який, бо буде безцензурщина. Давайте так, подивимося, хто дає накази. Іде це з Банкової напряму, чи це Сирський сам по собі це все вирішив? З Банкової напряму йде, Сирський сам самовольно, чи це просто такі бригадири проросійські? Не бригадири, а як їх, комбриги, комбати, чи як їх ще називають. Дивіться, це довгий шлях, це водять нас по пустелі. Тобто українці водять по пустелі, щоб їх розгубити, щоб їх знищити, щоб здати ворогу. Так, ну тут іде якийсь страх. З одного боку іде не напряму, але зараз ми подивимося. Сирський. У нас тут іде Сирський. Але ви знаєте, що в мене? Інтуїтивно. Зараз я докладу, тому що інтуїтивно в мене іде, що наказ іде звідси. Тут страх. Тут страх через ці домовленості, тому що тут королева мечів. Ця королева з домовленості, Рашка, так? Вона видушить з нашої влади те, про що домовились. А домовленості були не тільки в Омані. Стамбул був. Хто ще пам'ятає. А Сирський тут хоче вислужитися. Це людина, яка хоче вислужитися. Все. Ну, ця карта каже так. Чекають якихось нагород. Тут навіть проросійські, не проросійські, тут, скоріше за все, лояльні. Зараз ми подивимося, я хочу ось тут докласти ще. Бо тут іде якийсь страх, страх знищення. Тут, знаєте, якщо наказ іде звідси, наказ зі страху, наказ, ну, вони бояться все ж таки Росії. Для свого особистої, скажімо так, безпеки. Для своєї особистої безпеки. Дивіться, наказ пішов звідси. А тут ще ініціатива іде. Розумієте? Сирський ще дуже хоче вислужитися, скажу я ось так вам. Був би Залужний, такого би не було. Ось. Ну, ось якось так. Давайте так. Доля цих бригад, цих людей. Чи буде, чи якось розголос ця справа набере, чи ні. Давайте ще це подивимося.
Чи буде ця справа продовження? Якийсь толк з цього буде чи ні? Дуже помаленьку. Ну, тут знищать багато наших. На жаль, мої дорогенькі, я не можу приховати від вас правду. Тут, знаєте, от коли достатню кількість утилізують, тоді почнуть торгувати. Торгувати почнуть. За території. Ви розумієте, наші військові – це єдиний, хто стримує наш фронт. І ви знаєте, якщо якісь долбодятли пишуть мені в коментарях, та що ви розумієте? Та Зеленський стільки зробив для країни, щоб він здох. Розумієте? Щоб йому горіти в пеклі з його цілою мафією. От від сьогоднішнього дня, щоб він горів в пеклі разом зі своєю мафією. Вибачайте, можливо, це не культурно. Мені казали, що я не культурна, є там дуже культурні рашистки, ось, які працюють на ФСБ. Да, ФСБ. Ось. Ну, дивіться отих рашистів, тих москальок. Ось якось так. Мене злість бере. Мене злість бере, як я бачу, от помаленьку, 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 помаленьку утилізують наших людей. А ви тих москальок дивитеся, які захищають Зеленського і Єрмака, і тих тварій? В мене немає сил вже. Мені інколи хочеться плюнути на це все і, знаєте, не йти проти течії, тому що дійсно в мене маленький канал, але я намагаюся зробити те, що можу. Мої дорогенькі, чим це закінчиться? Насправді, чим це закінчиться, бо розголосу. Дивіться, повинно набрати розголосу. Тільки розголос. Мої дорогенькі, тільки розголос може це зупинити. Я, наскільки розумію, може зупинити тільки розголос. Від кожного з вас залежить доля кожного військового. Донатимо на РЕБ для 143-ї бригади, яка на Куп'янському напрямку. Ось, тому що теж жаліються. У них, правда, ну, не буду казати, яке керівництво, але прошу вас, мої дорогенькі, допомагаємо ЗСУ, інакше всім нам кирдик. Вибачайте.
Тільки розголос. От я бачу тут розголос. Можна врятувати справу. Звичайно, не всіх. Але можна врятувати багатьох. Багатьох можна врятувати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Робимо все, щоб зберегти наших військових. Розголос. Розголос, ще раз розголос. Вони бояться розголосу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!